Митець, визнаний при житті генієм, створивши для церкви шедеври, і тою ж такою церквою приречений до страти. Художник, чиї картини наводили жах на священників, але ці картини вивішували в церкві. Рицар Мальтійського ордену, якого ж орден запровадив тюрму, з якої він нахабно втік. Хуліган, що постійно вв'язувався в драки, дебоші, бійки, де й вбив людину, але й мав друзів серед найвпливовіших сімей Риму. Митець, що отримував шалені гроші за свої роботи і ніколи не купував собі нового вбрання, поки не зносить старе до дір. Чоловік, що мав чисельних коханок та й коханців, але все життя любив тільки одно – живопис. Став новатором в історії мистецтва не тільки Італії, а й Іспанії, Франції, Нідерландів. Але помер на самоті, без грошей, друзів, і невідомо де, і невідомо як. Мікеланджело, який просив друзів не називати його так, бо Мікеланджело у нас один, а я недостойний його. А він просто Мікеле. А згодом відкинув і своє прізвище Мерізі і став просто Караваджо. Збираючись до Риму, звичайно, складала собі програму, що я хочу подивитись. Адже це місто шедеврів, тут їх безліч. Але ж все подивитись неможливо, приходиться обирати. А це надскладний вибір, скажу я вам. Але два генія, два Мікеланджело – це моя любов. Але доля мені посміхнулась цього разу, бо саме в цей час відкрилась унікальна виставка Караваджо, де зібрали його роботи, які живуть не тільки в різних місцях Риму і Італії, а й Європи і Америки. Тож я іду на виставку Караваджо. Проходить вона в палаццо Барберіні. Ми вже там з вами гуляли, не бачив відео, подивіться, і бачили афіші. Це рідкісна удача, бо на цій виставковій експозиції вперше було представлено стільки його полотен. Деякі роботи взагалі зустрілись рядом вперше.
Хоча їх багато чого об'єднує. Тож, якщо ви подумаєте, виставка, фу, як нудно, нащо мені це дивитись? Так, це може бути нудним, якщо не розумієш контекст і не розумієш людину, що це створила. Але Караваджо настільки незвична, унікальна, неординарна і непересічна і цікава особистість, наскільки і геніальний митець. І тут головне навіть не просто подивитись на його картини, як можливість дізнатись більше про самого Караваджо, як йому вдалося так прожити життя і стільки натворити. Адже він прожив всього 39 років. Ну тепер згадайте своїх 39 років і подумайте, а чого досягли ви? І ось перша зала. Ранні роботи Мікеле. Йому 21, він приїжджає до Риму. Зухвалий, молодий розбишака, що вже пізнав життя. Здавалось би, а яке життя він міг пізнати в 20 років? Але дитина, що в 13 років втратила батька і більшу частину родини від чуми, а в 19 померла мати, і він став сиротою. З 13 років він вчився у художника в Мілані, але він не хоче робити те, чому його вчать. Він хоче все по-своєму. І вже тоді проявився його характер. І ось він дуже амбітний, як для початківця. Йому начхати на поважних метрів живописців і академічні правила живопису. Він бачить життя по-своєму, готовий це життя відобразити, як є, його принадами і вадами. Якщо ранні роботи мало що могли розказати про успіхи свого автора, то судові протоколи і архіви поліції багато чого цікавого. Вуличні бійки, дружба з жебраками, повіями, шахраями, біженцями від чуми і війни. Це той життєвий досвід, що Мікелі отримував на вулиці. У Мікелі немає грошей на моделі, тож він малює друзів і себе. Себе малює в образі Вакха, бога хаосу, пристрасті і анархії. А стиглі персики на першому плані – провокативні символи, прямий погляд з посмішкою. Ось я світ, дивись. Це зухвало, це неоднозначно, це скандально, але живо і новітньо. Ворожка. Ще одна сцена з вуличного життя.
Картини на такі прості й звичні сцени життя мали свій успіх. Мікелі навіть робив по декілька варіацій, а чому ні, якщо є попит. І одна з них, картина «Шулери», карткові гравці під час махінацій, вивела Мікелі на новий рівень. Саме вона привернула увагу впливового кардинала Франческо Марія дель Монте, який не тільки придбав її, а й запропонував кімнату у своєму палаці. Такими картинами і сюжетами Караваджо започаткував власну моду, геть застиглий академічний стиль. Караваджо вловив дух часу, зміну смаків і став першим. А кардинал Дель Монте, як пристрасний колекціонер, зміг вгадати і побачити перспективність молодого таланту. До речі, жили вони в палаццо Мадама, що був спроєктований Рафаелем колись. І Дель Монте збирав весь цвіт науки тут, культури. Його хрещеним батьком був сам Тіціан. В палаццо бували Джордано Бруно, а Галілео Галілей подарував кардиналу навіть свій рідкісний коштовний телескоп. Тож Караваджо опинився зовсім в іншому світі. І цей світ його радо прийняв. А ось і перша картина в статусі художника Дель Монте, яка була намальована в палаццо Мадама. Вона і зараз там. Картина зберігалась у кардинала до кінця його життя. Потім вже десь в 17 столітті картиною володів священник з-під Турина. І коли він передавав її в спадок своєму племіннику, поставив вимогу ніколи не продавати творіння найвідомішого художника. А ще Дель Монте замовив для свого особистого кабінету дві картини про музику. У кардинала Дель Монте була велика колекція іспанських гітар. Він сам грав і керував хором в Сікстінській капелі. Саме він вплинув на Караваджо, що музика може бути самостійною і самобутньою формою мистецтва. Вона більше не сприймається як акомпанемент до релігійних чи театральних вистав. Ну, не забув Караваджо намалювати тут і свій портрет. Гравець на лютні, концерт – це картини і подібні їм варіації мали шалений успіх. А це ще один портрет Мафео Барберіні, це майбутнього папи Урбана VIII. Вона зберігалась в колекції палацу Барберіні довгі століття і була без авторства. І тільки в 1963 році було визнано авторство Караваджо. І останні 60 років вона знаходиться у приватному володінні і ніколи ніде не виставлялась. І ось тепер вона тут рядом з іншими творами Караваджо. І у нас є рідка можливість її побачити.
Зараз я повертаюсь до моєї улюбленої картини «Дівчина в тюрбані». Це картина Дженефри Кантофолі. Я бачила її в самому палаці Барберіні і розказувала про неї, про трагічну історію цієї дівчинки Беатріси Ченчі. Це була дуже гучна історія для всього Риму. Цю дівчинку Беатрісу Ченчі стратили, і Караваджо був на її страті. Його й до цього приваблював хаос вуличного життя, людські пороки, які він і не вважав пороками. Але Караваджо все більше зображує сцени насильства. Хоч того час релігія і возвеличувала мучеників, і спонукала писати їх образи, особливо в моменти агонії смерті. І художники ходили на страти, щоб вхопити ці емоції і поведінку приречених людей. Але Караваджо було цього замало. Його не влаштовувало тільки зображення факту. Йому треба було максимальний реалізм, рух, передати динаміку і емоції. Це, знаєте, як із фото зробити відео. І тут Мікеле пішов ще далі. Хоч він і зобразив абсолютно біблійний сюжет, Юдіф відтинає голову Олоферну, але він Юдіт надав такого еротизму, священники були в шоці. Але ще в більшому шоці вони були від того, що в образі Юдіф вони впізнали відому римську повію, в яку Караваджо був закоханий, багато з неї малював і яка створила йому ще більше проблем. І це вже було нечуване святотатство. Знову знайоме обличчя коханої повії Філіди в образі святої Катерини. Свята Катерина Олександрійська була дуже популярною постаттю в католицькій іконографії. Вона була красива, безстрашна, незаймана і дуже розумна. Була дуже знатного походження, присвятила себе християнству. Коли їй було 18 років, вона протистояла римському імператору Максиміліану і зуміла навернути у християнство не тільки лідера його військ, а й імператрицю. За це Максиміліан стратив всіх новонавернених і навіть саму імператрицю, а також наказав стратити і Катерину на колесі з шипами.
Марта і Марія Магдалена. І знову знайомий образ. Це вже повія Феліда в образі Марії Магдалени. Чи це не знущання над церквою? Крім того, що Караваджо грається з образами, сенсами, він продовжує експериментувати з світлом, світловими ефектами. Він ніби наближає сцену і фігури дівчат до глядача. Він створює ефект, ніби ми не глядачі зовсім, а сидимо разом з ним і є учасниками дійства. Тож Караваджо має успіх. Його картини продаються, його новітня техніка дивує, але збирає послідовників, які намагаються наслідувати. З'являються нові прихильники. Але знову ж таки Караваджо цього мало. Він мріяв про церковний розпис, бо тоді його картини побачить багато людей, а особливо простий люд. Бо хоч він і писав, і продавав картини багатим покупцям, але зображав же він на них простих людей, бездомних, куртизанок, повій. Він хотів образи на своїх картинах зробити ближче до народу. І той таки кардинал Дель Монті сприяв тому, щоб Мікеланджело отримав замовлення на оформлення капели Кантареллі в церкві Сан-Луїджі дей Франчезі. І це саме те, що він хотів. Караваджо пише три картини про життя апостола Матвія. Я бачила їх в церкві Сан-Луїджі дей Франчезі. На виставці, звичайно, їх не було. Але не сказати про цей переломний етап в житті і кар'єрі Караваджо неможливо, бо це викликало в Римі шок. Новина розлетілась блискавично, і як захоплення, і як нещадна критика. Звичайно, критика з боку академічного малювання. І тут зоря Караваджо як живописця зійшла, і почався новий етап його життя. Кардинал Дель Монті вже не міг запропонувати той рівень знатному митцю, який був йому потрібен. Караваджо приймає пропозицію від іншого свого покровителя, більш заможного кардинала Джероламо Матеї. І тут же він отримує ще одне замовлення на розпис в церкві. Це вже капела Черазі в базиліці Санта-Марія дель Пополо. І там він пише дві картини про перших апостолів Петра і Павла. Я детально про них розказувала в відео «Ранковий Рим». Кому цікаво, подивіться.
Попри те, як росло визнання Караваджо як художника, в особистому житті був повний безлад. Постійні бійки, причому з мечами. Він плодив своїх ворогів в геометричній прогресії. Картини ж стають більш відвертими і навіть сексуальними, що немислимо в ті часи. Декілька картин за муром були для приватних покупців. Але слава рознеслась по всьому Риму, і знову це викликало ненависть недругів. І він їде подалі від Риму в Лоретто, писати вівтарний розпис для церкви Сан-Агостіно. Там створює свою Мадонну з Лоретто, самий смиренний свій твір. Картина і зараз знаходиться в церкві, на виставці її, звичайно, не було, але вона теж знакова в творчій діяльності Караваджо. Ніби й сюжет достойний церкви, Мадонна з дитям, босонога і проста, виходить на поріг дому до двох замучених паломників. Дуже богоприязно, але Караваджо не був би Караваджо. Їхні брудні ноги розташовані саме на рівні очей глядача. Церковникам взагалі не дуже подобалось, коли зображали ноги. У нього не прийняли вже дві картини через це, але Караваджо звик все робити по-своєму. Але навіть не це визвало великий шок. Мадонна зображена бідною, а головне, Мадонну Караваджо написав з відомої місцевої повії Лен. Так насміхатись над Мадонною? Церква була в розпачі. Але терміни піджимають, і картину прийняли, картину повісили в церкві. Священники мають проводити обряди під картиною ненависного Караваджо. Ну, а що ж наш бешкетник Караваджо? Він знову зчиняє бійки й сварки. Поліцейські протоколи все фіксують, але високі благодійники вносили заставу за художники, і все повторювалось. Ви помните улюблену повію Філіде, яка була улюбленою моделлю Караваджо?
Вона була куртизанкою і до того ж була коханкою такого собі Томасонні. З ним у Караваджо була дуже давня неприязнь. Це була ворожнеча, яка вилилась в дуель, де Караваджо і вбив Томасоні. І це вже не просто вибрики митця, це вже гріх і злочин, за який церква приговорила Караваджо до смерті. Вже ні кардинал Дель Монте, ні Барберіні, ні інші впливові особи не можуть йому допомогти. Це має бути хтось більш впливовий і заможний. Караваджо тікає до Неаполя. Йому допомагає єдина особа, що підтримала його протягом всього життя. Це Констанца Колонна. Неаполь зустрів великого живописця радо, посипались замовлення. І якщо за першу картину він отримав 200 скуді, то за другу вже йому давали 2000. Він працює як навіжений. Може, це його шанс втихомиритись і стати нормальним? Він пише картину «Бичування Христа». Неаполітанці приголомшені. Таке магнетичне поєднання краси і жорстокості. Це скандально і правдиво. І це змінило історію неаполітанського живопису. Але чи змінило це Караваджо? Ні. Він їде на Мальту, військовий аванпост, що контролюється мальтійськими лицарями. Але навіщо? Адже це не дуже гостинне місце. На початку 17 століття орден був елітним і дуже дієвим військовим орденом католицької церкви. Там була дуже сурова військова дисципліна. Караваджо мав свій зухвалий план – домогтись милості лицарів і стати одним з них. Але ж він злочинець, і головне, він не був аристократом, тож не мав права стати лицарем. Єдине, що він мав, це свій непересічний талант, на що й сподівався. І диво таки сталося, Караваджо вмів доводити своє, і Мікеланджело Мерізі дозволили стати почесним лицарем Мальтійського ордену. Цей портрет великого магістра, мабуть, таки магістру сподобався. Караваджо зобов'язаний рік прислужити прислужником і зробити оформлення вівтаря в соборі. Картина мала величезний успіх, вважається найкращим полотном 17 століття. І воно єдине, де Караваджо залишив свій підпис.
Але Караваджо і тут залишається вірним собі. За 2 дні до представлення картини в сутичці він важко поранив лицаря високого рангу. І ось в'язниця, неприступна фортеця на острові, серед моря, які патрулюють човни. Ось його пристанище в той час, як орден вшановує свого святого покровителя перед новим вівтарем. Караваджо став і тут єдиним і унікальним. Він тікає з цієї неприступної цитаделі і дістається Сицилії. Як він це спромігся, є різні версії. І тут ми знову згадуємо Констанцу Колонну, його найвідданішу шанувальницю таланту. Вона допомагає Мікелі протягом всього його життя, в усіх його проблемах. Тут же Констанца піднімає зв'язки з племінником папи, щоб добитись помилування. Боргезе – великий колекціонер і має дві картини Караваджо, і має вплив на папу. І хто б міг допомогти отримати прощення від папи, то тільки він. На Сицилії йде боротьба за великого живописця. Вартість його картин зростає до небес. Але чи потрібні йому гроші? Чи мають вони тепер таку цінність? Він створює декілька картин, і вони настільки темні, chiaroscuro у всій красі. Іронія долі полягає в тому, що майже коли Констанца Колонна допомагає отримати прощення від папи, Караваджо підстерегли біля пабу і порізали йому обличчя. Це був знак помсти, але ми ніколи вже не дізнаємось від кого. Можливо, хтось із банди Томасоні, можливо, якийсь лицар ордену, або будь-хто, з ким Караваджо встряг у бійку в Неаполі. Але саме це остаточно зломило художника. Спотворене обличчя наводило жах на самого Караваджо. Сили були слабкі після лікування. Він довго не міг знайти свого Голіафа. Картина «Давид з головою Голіафа» була майже готова, але без Голіафа. І ось, якось дивлячись у дзеркало на це спотворене обличчя, він зрозумів, ось воно, явне усвідомлення смерті і болю, емоції оголено. І на контрасті з Давидом він міцно і рішуче тримає голову Голіафа, але дивиться на неї з таким жалем і ніжністю. І здається, що Караваджо зобразив себе не тільки в Голіафі. Вся картина – це весь Караваджо, всі його дві суті, які постійно борються між собою. Караваджо – геній і світло, Караваджо – біль і темрява.
І остання картина «Муки святої Урсули», створена незадовго до смерті Мерізі. Тепер вона у приватній колекції, але ми можемо її побачити, бо інакше не побачили б ну ніяк. Караваджо не чекає на отримання прощення, він поспішає. З трьома намальованими картинами він сідає на корабель до Риму. Але щось пішло не так. В порту його затримують, а коли відпускають, корабель з його картинами вже в морі. Він має його наздогнати, адже картини – це його останній шанс на гроші і помилування від папи. І він вздовж узбережжя має подолати 50 кілометрів до наступного порту, Порто Ерколе. І він їх долає, чи на конях, чи пішки, невідомо. Але корабель він бачить очима, але підступна лихоманка просто валить його з ніг. Мікеланджело Мерізі да Караваджо – великий митець, улюбленець знатних родин Риму, основоположник нової ери живопису, помирає на самоті, на незнайомому узбережжі, нічого не маючи і нікого поруч. Де і як він похований, просто викинутий в море, така ж загадка, як і загадка всього його життя і його душі.